Майже тиждень Шостка живе в умовах часткового блекауту. Ситуація досі залишається складною. Енергозабезпечення міста як житлового фонду, так і об'єктів критичної інфраструктури здійснюють за допомогою потужних генераторів. А газопостачання в місті вже відновлене. За повідомленням Шосткинського міського голови, світло та воду в місті подають за графіками. Залежно від мікрорайону та заживлення будинків, світло буває у різний час доби.
Дві години на добу. Все. Більше ніяк. Або вранці, або ввечері. Газ хоч, то, то ладно ще. Вода теж з переривами, але нормально. Можна набратися. Погано, що света нету, звісно.
Два часа, четыре максимум.
А графіки світла і води співпадають у вас?
Не.
Світло на добу два через чотири. Два є, чотири нема. Світ включать, води нема. Вода є, ну вода слабий напор. Ну, понятно, ми розуміємо. Ну, ну не совпадає. Холодильники слабо тяне, потому що напряжение, да. От як дадуть два часа, ну на мобільник хватає зарядку. Заряджаю вдома. А то заряджалась, приходила в школу, а, потом, а первый раз э, на новой почте.
Не було його світла, десь вночі дали трошки, вранці виключили, а скільки там?
А вода співпадає зі світлом?
Ні, не співпадає.
Є й такі містяни, у кого час вимкнення світла та води співпадає.
У нас, да. Три рази з полседьмого до дев'яти, з дванадцяти до двох і з п'яти до дев'яти.
Загалом шосткинці з розумінням ставляться до ситуації, говорять, підлаштуватися під графіки не завжди можливо.
Графіків світла нема і води нема. Коли є світло, нема води. Ну це й правильно, щоб люди не прали в цей час. А світло включають на дві години, може один раз на, на день, а може два двічі. Все.
Я графика вообще не видел в интернете. Світло і вода, я б не сказал, у меня світло дали о шостій годині, а воду у пол сьомого. Так що не співпадає. Графика нет, то включат, то выключат. У меня хорошая станция зарядная, я ее зарядил раз.
Нічого не співпадає. Дуже рідко зустрічається вода зі світлом.
Як дитина взагалі навчається ваша?
Ніяк. Асинхронно. Сьогодні асинхронно. Коли е, є світло, буває таке, що немає інтернету. Мобільний інтернет не, не тягне.
Світлофори по Шостці не працюють, вуличне освітлення також. Місцеві жителі особливо не жаліються, але просять оприлюднити більш конкретні графіки для житлового фонду.